Так, усім привіт! Сьогодні ми будемо закривати напітки з акації, компот з акації, напітки з акації. Що нам потрібно? Нам потрібна м'ята, нам потрібна сама така пахуча, красива акація. І нам потрібно е, апельсини і лимони. Я буду в цьому році закривати, в прошлому році я закривала тільки з апельсинами, а в цьому році я хочу закрити з апельсинами і з лимонами. Зараз ми акацію помиємо гарненько, добренько, щоб всі жучки-паучки воно потікали з неї. І будемо накладати у бутля. Так пахне вже. Так, кладемо ми сюди гілочок п'ятнадцять. Ну, я буду кидати отак от, дивіться, скільки у мене, щоб бутильку було його акації. Ось так десь акації, гілочка м'яти і апельсин. Апельсин. Ось так дві штучки апельсину. Цукор потім ми будемо додавати. Отак. Накладаємо гарненько. Воно все таке пахуче, аромат просто неймовірний. І на смак я в прошлому році попробувала перший раз. Мені дуже сподобалося, того в цьому році я Закриває більше. М'яти не дуже багато, бо буде гарчить. Не усердствуйте з м'ятою. Верхівка м'яти, ну от як цей, цей лимонник. От, як отак от верхівка м'яти на раз, два, три оцих, то досить на банку, бо буде гірчить. І два цих кружальця апельсина. І так і далі. Це я вже щось робила. Тут не хватає трошки. Так, все. Порозкладала я в баночки. Все, всього хотіла п'ять бутильків з апельсином, ну, зробила шість бутильків, ну нічого, трохи прорахувалася. І чотири у мене вийшло з лимоном. З лимоном я ще додала гілочку лимонника, меліса. Ось така меліса. Бачите, воно як потреш листячка, воно лимоном пахне. Дуже таке в чай добре, воно таке. І я дала, додала по гілочки ще оце ж меліси сюди, там, де з лимоном. Чотири бутильки у мене вийшло. Так, все, тепер будемо варити сироп. Так, зараз ми ставимо варити сироп. Ця кастрюля у мене на чотири бутильки. Я її ставлю, ну я буду ще одну ставити, щоб швидше, швидше було. Ну, я вам покажу, як роблю я. Так, на чотири бутильки, значить, у мене йде чотири стакани цукру. Раз, Два, три, чотири. І там трохи не повні, я отак ще наберу, ну, щоб воно було повні чотири стакани цукру. Так. І йде чайна ложка без гірки лимонної кислоти. Ось так, без гірки лимонної кислоти. Я сюди кину. І все. І чекаємо, поки закипить. Добре прокипить. І потім цим сиропом уже заливаємо будемо бутильки. Так, все. Вода у мене не вода, а сироп у мене вже закипів. І далі розливаємо і закатуємо. Все як завжди. Нічого складного. З начала травня у мене вже друга упаковка кришок. Наконсерву... Наконсервувала. Вже. Він такий гарненький виходить, да? Знаєте, що він нагадує на смак? Як раніше в трьохлітрових отаких бутлях продавався березовий сік. От чимся він так нагадує.
А запах такий пішов.
Угу. Запах бешений.
Який який?
Бешений.
Бешений. <laughs> М, Такий добрий запах.
Так, з лимончиком. Воно ще добре, коли от простуда, діставати і отаке пить. Тут вітамін С і акація полезна. І воно так, не знаю, мені наче трохи легшало. Я ще хочу зробити акацієвий мед. Хто робив, може, як він. Мені здається, що він буде такий пахучий-пахучий, ароматний. Якщо добрий кульбабковий, кульбабка, як по суті так не маєш такого сильного аромату, то це ж таке ароматне. Так, все, закрила я напій або компот, як він там називається, напій з акації. Отакий він получився. Він трохи постоїть, потім буде такий, е, як жовтенького кольору, такого якогось. Приємний такий світленький колір. Мені подобається. І на смак подобається, все. Хтось там може сказати, чого ви закриваєте воду в банках. Ну, нам подобається. Кожному своє. Хотіла вам показати на вулиці, яке воно гарне, а воно так, так наче і не видно нічого. Ну, гарненьке таке. Я ж кажу, мені подобається. Так що все. Пробуйте, куштуйте, консервуйте. А я вам кажу пока-пока. До наступного відео.